Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичну наш Богородицю, Пресну Діву Марію, зо всіма святим, поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі.
Благословен вхід святих Твій завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя.
Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя. <clears throat> Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Боже, святий, святий, перебуваєш тебе, прости голосом Серафим, оспів слава всім небесним сил Твій і з небуття до буття все приносив прийняти образ і подобу, ти всякими дарами прикрасив, ти даєш тому, хто просить тому, і розум для кожного грішнику сподобаєш покаяння спасення. Ти сподобав смиренно, достойну службу цю коли Переславу святого Твоїх жертовника, і належить поклони славу себе приносити сам прийми спас нас грішних, Пресвяту пісню прости нас любі світи, прости нам усяке прорішення добровільне і недобровільне.
Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю,
Просвіти наші душі, тіла й дай нам поборосити життя нашого молитвами Святої Богородиці святих, що від віку Тобі благогодні були.
новому людові твоєму, що твоє ім'я носить. Даруй щедроти твої, Христе Боже, возвесели силою твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має твоє оружжя миру, непоборну перемогу.
Бо Ти святий єси, Боже наш, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословен той де ім'я Господнє, благословен Ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Господь воцарився, нехай гніваються люди.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли через переступ одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що одержують щедру ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через чин справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там ще більшою стала ласка. Щоб як панував гріх зо смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа Господа нашого. Що ж скажемо, чи зостанемося в грісі, щоб збільшилася ласка? О ні, ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити. Алелуя, алелуя, алелуя.